Кожного ранку, перш ніж приступити до занять, слухачі проводять шикування. Запізнився – пишеш пояснення. Написав п'ять пояснень, отримав догану та виступив перед комісією.
Згідно положення про навчання, слухачі, які безпосередньо запізнюються на шикування, це за п'ятнадцять хвилин до початку навчальних занять, вони пишуть пояснення в письмовій формі, його розглядає керівник підрозділу, воно докладується до навчальної справи кожного слухача. Якщо за період навчання допускають п'ять порушень, то слухача викликають на комісію з етики і вже приймається рішення щодо його відрахування з навчального закладу. Ні, всі ми люди, всі мають право на помилку. Краще навчатися на чужих помилках, але є й такі, які, ну, це максимум один-два порушення, і слухач вже починає розуміти, що більше порушувати не можна.
Як визначити та як діяти при знаходженні підозрілих предметів, схожих на вибухівку, майбутніх патрульних навчають тут, на вибухотехнічній підготовці.
Самое такое распространенное — это тротил, взрывчатое вещество. Я вам привез образцы, это боевые тротиловые шашки. Если это армейские тротил, э, тротил, значит, это вот, э, обычно это такие армейские шашки двести или четыреста грамм. Бывает, еще попадаются семидесятипятиграммовые. Количество изъятых боеприпасов, взрывчатых веществ э, по скромному где-то выросло порядка в четыре раза.
Заняття з тактичної підготовки слухачі проходять кожного дня. До речі, навчають діючі патрульні Києва.
Зараз тренування поки що розминка, поки що розминка. Потім будемо стійка поліцейського. Поліцейський повинен починати бесіду з людиною зі стійки інтерв'ю. Ввічливий, він готовий до спілкування, показує, що він відкритий до людей. Ну, тобто, ну, крім того, він може, якщо якийсь випадок непередбачуваний, там відійти, тобто сам, самогаз. І буде перехід з позиції інтерв'ю в позиції переваги. Щоб перевага була не правопорушника перед поліцейським, а перевага поліцейського над правопорушником.
Сьогодні у третій групи розпочалися перші практичні заняття з вогневої підготовки. Як відбувається навчання, ходімо подивимось.
Есть? Получила? Хорошо, возьми чуть-чуть удобнее. Есть? Проверяй патрон, патронник есть, нету? Нету? Возвращаем затвор в обратное положение. Є над чим працювати. Е, до екзамену ми все це нагонимо. От. Е, слухачі дуже, дуже активні, справляються дуже добре, е, як зі спорядженням магазина, е, хоча декому це дійсно важко. От, але У людей є, є ціль, є мета, е, їм це цікаво, їм це потрібно, тому вони сюди і прийшли.
Карл, очень длинный спуск, мягче, мягче ствол, мягче спусковой крючок, медленнее, медленнее. Курсанти виконують першу вправу зі стрільби, відстань до мішені п'ятнадцять метрів, час на виконання вправи не обмежений, кількість патронів три. Це перше заняття цієї групи, вони тільки склали заліки зі знання матеріальної частини зброї, заходів безпеки при поводженні зі зброєю та правові підстави, це статті сорок третя, сорок шоста Закону України про національну поліцію. Внаслідок чого вони були допущені до самостійної стрільби і її виконують. Не дергай! Медленний спуск, медленний, медленний. Вони вже виходять на шість, на дванадцять патронів і виконують різноманітні вправи, в тому числі з пересуванням, стрільба з коліна, з двох колін, за укриття, яке знаходиться ось, ось тут. От. Долгое, долгое, долгое ожидание, сразу позиция ожидания, сразу отдыхаем, позиция ожидания, палец спусковой скобу.
Три влучання, оцінка відмінна.
Всі вразили трьома кулями, оцінка відмінна. Обращаю внимание, вот положение мушки и целика. Все было идеально, но мушка и целик должна находиться вот здесь, вот здесь в центре. Где она была вот здесь, в этой мишени?
Чуть-чуть ниже левее, чуть-чуть.
Ниже, да?
Далі. Схилянням до вживання наркотичних засобів являється збут наркотичних засобів вчителем фізкультури як засіб для підвищення фізичної сили та покращення самопочуття. Це розповідь друзям про приємні відчуття після ін'єкції героїну та введення у їх присутності цього наркотичного засобу і непомітне додавання у напій відвідувача клубу. Б, другий? А хто перший написав? О, всі разом, да, сиділи?
Отут зверніть увагу, тому що це дуже обов'язковий елемент. На слідуючому завданні у вас буде якраз пов'язане з цим питанням. Там необхідно буде вказати, в якому саме документі, обов'язково в першу чергу, складається, верні, робиться відмітка про проведення особистого огляду. шістдесят третя стаття.
Просто там нету срока на три години, да, як увеличивают.
Сейчас мы с вами находимся на площадке, на которой отрабатываются тактические приемы, как в автомобиле, так и на улице. Перед вами два автомобиля, которые мы будем использовать. Это те автомобили, на которых они будут уже нести службу, конкретно на этих автомобилях. Они изучают материальную часть этого автомобиля, должны знать, где какая кнопка находится, какую кнопку нажимать. А после этого они садятся уже и практически отрабатывают все те моменты, которые по программе у них предусмотрены. Кроме этого, вы видите, у нас есть еще здесь блокпост, автодром. Все это для их учебного процесса.